15 серпня близько 19:00 поблизу села Таборівка помічено автомобіль «Ніва», в якому лежав надувний човен та мішки. Автівка рухалася у напрямку Таборівського водосховища. Відомо, що водій неодноразово вже підозрювався у здійсненні незаконного вилову риби на річці Мертвовод. Команда річкового дозору Вознесенську негайно розпочала спостереження за об'єктом та попередила поліцію. Близько 10-ї вечора чоловіки надули човен, завантажили мішки та вирушили на водойму. Незабаром підозрювані дістали вміст з мішків, які мали ознаки заборонених знарядь лову. Протягом наступних 2 годин чоловіки сипали сітки на водоймі. Вже близько другої ночі вище згадані особи почали збирати сітки з рибою. Отже, команда дозору у Вознесенську припинила спостереження. На місце події негайно викликали інспекцію та працівників поліції. Підозрюваних зустріли вже на березі під час завантаження риби в машину. У ході оперативних заходів один з порушників заявив, що вони працюють на так званого Едіка, який нібито є хазяїном водойми. Завдані збитки державі склали 449 тисяч гривень. У підозрюваних вилучили автомобіль, 11 сіток, довжина яких складає майже 600 метрів, а також гумовий човен. Приблизно о 6:30 ранку на місце подій з'явився чоловік, який представився начальником охорони Таборівського водосховища річки Мертвовод. В розмові він сам заявив, що документів на вилов риби і досі немає. Як запевняє команда дозору у Вознесенську, на підозрюваних чекає суд. А тим часом ми разом продовжуємо нашу роботу і хочемо попередити браконьєрів та корумповані органи чиновників про наслідки неправомірної діяльності.